Всім привіт! Сьогодні будемо годувати кроликів і будемо годувати кроликів. Трошки буде новинка для них. Що сьогодні будемо роздавати? Ось такі тут шкурочки є, капусточка і ще є, достав вже нарешті, добрався до сіна. Дуже класне сіно, таке з люцерка, з листочками. Ну, кролики, думаю, будуть сьогодні задоволені. Побачимо, роздамо. Давайте зараз бистренько розкидаємо ось капусточку. Дамо, хай їдять, покажу капусточка. Тут шкурочки мандаринові. Давайте зараз хоп-хоп-хоп, розкидали потрошки. І підемо, покажу, яке сінце достав. Таке пахнюче. Звісно, сіно набагато поживніше за солому, набагато корисніше для кроликів. Ну, я вже казав вам в попередніх відео, чого я раніше не давав. <clears throat> Так як воно було там сіно на горі і закидане було тюками. Тому ніяк не можна було добратися до нього, то я давав солому. А вже трошки пороздавав тюки і вже добрався до нього. І вже можу давати кроликам. Тим же, що в хліві роздав, вони вже їдять. Вам вже не знімав, так як там трохи погано видно. А от цим же кроликам разом вам знімлю і покажу, як вони їдять. Так що давайте будемо зараз давати. Давайте вже цього висипемо. І йдемо вже беремо зараз, воно в хліві там. І будемо роздавати сінце. Також налив кроликам водички. Налив в каністру, так як сьогодні трошки потепління. Все пороставало, то кролики вже п'ють з поїлочок. Так, ну йдемте зараз беремо бистренько в хлів. Беремо сінце, тут же кури його їдять, зараз покажу вам, яке воно. Так, несемо туди. Ось так от. Кладемо. І ось дивіться, яка красота. Ну це просто золото, а не сіно. Подивіться, така люцерка, така тут ще є якась травичка. Кульбаба, бачу, є. Ну, коротше, тут багато такого всякого сіна. Не просто, що там патички, а воно таке хороше. З листочками. Тому кролики, я думаю, будуть задоволені. Ось. Дивіться, яка красота. Так що даємо. І нехай їдять.
Сьогодні класна така погода. Не холодно. Так. І тюків нам мало хватало, але бачу, що сіна хватить роздати і ще й буде останеться. Я вже роздав хліві. Ось такої радюги хватить на всіх кроликів і ще й навіть останеться. Ще й, думаю, може на раз хватить. Якщо миші його не поїдять. Так, зараз треба, напевно, його розв'язати, щоб було зручніше брати. Так. Давайте зараз візьму камеру, якось розв'яжу. Ось так от. Все, тепер зараз буде проще давати і скоріше зможемо роздати. Так, даємо. Ну, сіно, ну, взагалі класне. Мені так воно подобається таке. Ох. Ось таке, ну просто шикарне сінце. Я думаю, кролики раді. Подивіться, з яким задоволенням їдять. Ця кроличка, ця кроличка, і ця кроличка, і це. Ну, коротше, всі їдять. Давайте даємо. Так. Так. Все, ще й соломка осталася. Вони тут по одному вже всі кролики сидять, то не так багато їдять, як коли їх там по троє, по четверо. Я кажу, даю, солому роздаю раз в 3 дні кроликам. Якщо частіше даю, то вони її притоптують, присирають і толку з тої соломи немає. А так собі раз в 3 дні якраз кролики виїдають. Деяких, да, деяких ще там трошки остається. Але остається небагато. Дивіться, їдять і кролики, і ще й дивіться, як кури їдять. Теж кури таке люблять, так як тут і листочки є, не так, як в соломі там. І то вони в соломі теж щось вибирають, але все ж таки сіно покраще буде, чим солома.
Так. І давайте цьому кролику ще підсипемо ячменю, так як в нього немає, закінчився. Я йому даю цьому кролику дуже рідко їсти. Ну, насипаю, так як йому на дуже довго хватає. Навіть не раз в 3 дні, а раз, напевно, що раз в 1,5 тижні. Десь так. Так як в нього постійно вона є, собі накидав тако. І що плюс, що тут миші не їдять. На дворі не так їдять, бо якщо б такі кормушки були в хліві, то б миші все повиїдали. А так не виїдають. Все. Щоб вже не повертатися, то зразу насипав. Ось так от. Так, що там наше по кроликах? Ці і ці. І все. Тут всі клітки порожні. Деякі кролики переселили трошки, поміняли місцями. Ось тут була кроличка, там вже кролик сидить. Деякі загинули. Те, що вухатеньке було, загинуло теж в мене. Не знаю, чого воно загинуло. Ну, воно поганувато росло щось. Вони щось, і ці кролики поганувато ростуть. І прикол в тому, що їдять нормально. Все нормально, але ростуть погано. Звісно, якщо давати комбікорм, то вони будуть, можливо, і лучше рости. Але комбікорм треба купувати. А так як є в нас багато що давати кроликам, то купувати комбікорм трохи нерозумно. Злучати теж ще поки ні одна кроличка не злучена, але я вже думаю, вже сьогодні 1 лютого, то вже я думаю, що вже й можна буде пробувати злучати. Так що побачимо. Можливо, навіть попробую ще кинути кроличок, попробувати сьогодні ще й таке класний день сьогодні. Не холодно, нічого. Кролики себе нормально почувають, то можна буде попробувати кинути кроличок до кроликів і подивитися, що з цього вийде. Так що да. Так, ну що, дивіться, кролики їдять. Щось шукають, щось їдять, ті п'ють, ті їдять. Ну, коротше, кролики нагодовані, все красиво, все чітко. Так що, все. Можна завершувати відео. Сьогодні такий зробили, можна сказати, свято для кроликів. Так як дали повно всяких вкусняшок, дали капусточки, шкурочок від мандаринок, звісно, не всім, але деяким роздав. Також сінця сьогодні дали перший раз цієї зими, то кролики, я думаю, що задоволені. Так що все, будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.